Boot пріоритетні ці загрузки не заход, не загружає диски S S D, M два ще не загружає. Хоча тут їх видно, видно S S D, M два S S D і жорсткі диски SATA. Їх видно. Але пріоритет загрузки не можна поставити, хоч в настройках вишарився, не знаю при чому. Тут то пріоритет загрузки. І тут немає в списку. Навіть якщо поставити дополнительно Security Boot, тут теж щось включав, виключав, тут виключено. Ну, всі настройки це по стандартному. Стандартні настройки. Так, стандартне. І не находить. Міняв на C S M. Нічого не дає. Загрузки, так, дополнительно. Так, це. Хоча флешку знаходить. Тут по, по пріоритеті загрузки знаходить флешку, якщо ставити. І тут, в цьому списку. Деколи тут не знаходить, але все одно можна настроїти, то знаходить. А так то тут в пріоритеті загрузки немає жорстких дисків. І я не знаю, в чому проблема. Так, тут таке.
Тут теж щось ша- е, міняв. Нічого не дало. Так, от тако. Де це? От ці жорсткі диски. Не находить. Все рівно. Це так само. Може, хто знає, може, завтра йду, даю це. Хто це розбирається, не знаю, поможе він ж, типа як на ремонт. Подивився BIOS, встановив Windows, дам. Може, він буде знати, як тут настроїти. Бо я не знаю. Вже зроблю слідуюче відео або закріплю, змонтую до цього відео. Що там, як в настройках BIOS. В чому проблема була. Якщо, звісно, зробить. Ні, то прийдеться комусь другому казати. Я обновив BIOS обновляв, нічого не дає. Щось я нічого тут не шарю, що у цьому. В чому проблема? Так, перше відео не вийшло, це друге, так. Так, тут установлено це Windows, на цьому вже Windows одинадцять. Тут вже дисково, це не дисково, а S S D M два находи. Загрузки, тут перші загрузки, тут о загрузки. Загрузчику не находи. Перше вже находи. А от настройки. Настройки всі до цього, зараз покажу. Це тут дата, так, що тут є? Дополнительно, дополнительно це воно покажу, це. Останній при... Що це? Режим. SATA. SATA режим. Ага. Режим. Понятно. Так, це понятно, це.
BIOS. Це о. Настройки. BIOS тут. Не iOS, а BIOS. Так, де? Тут понятно, в загрузчику. Ось це тут. Windows Boot. Ага. Понятно, security. Тако. Пос- Показую. Стандарт. Так, максимум. Так, окей. Понятно. Все, вже повністю показав, які там настройки були. От тако.